Тепер покажу, як за допомогою калькулятора від Google знаходити синус, точніше, знаходити величину градусну міру кута, коли відоме значення синуса. Для цього можна натиснути ось на оцю кнопку ось тут. Отут вона знаходиться. І розкриються додаткові кнопки. Обов'язково треба, щоб натиснути на оцю кнопку DEG, щоб вона була увімкнена. І тут треба натиснути на ось цю кнопку INV. Ось на оцю. Для того, щоб теж, дивіться, з'явилося sin мінус 1. Натискаємо і вписуємо там. Ага, бачите, зверху в лівому верхньому кутку ось тут світиться rad. Значить, треба натиснути на DEG, щоб там світилося DEG. Зверніть увагу, ось тут в лівому кутку DEG. DEG від англійського слова degree, яке перекладається як градуси. Тобто нам результат треба отримати в градусах. Ну і, наприклад, там 0,7889. Наприклад. І от ми отримали тут, так як в калькуляторі Redmi не показується, що це градуси, але написано в лівому кутку DEG, degree. Тобто це 52 цілих там скількись то там градусів. 52 градуса можна округлити. Ось так знаходиться на калькуляторі від Google.